Поранений і понад десять місяців, що, що він Сергій е, що, що він в полоні, типу, перша звісточка.
А кто, кто сказал? Фамилию, кто сказал? Дай, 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 дай.
Це ви десять місяців на новини чекали, так?
Так. Фу. Дякувати Богу, що він живий, здоровий. А мені сьогодні, мені сьогодні я виходила курити на порозі, мені ікалось. Я про себе сказала, типу, що Вова споминає, і нічого, ікалось далі. Я сказала: "Братик мой любимый", вголос сказала: "Братик мой любимый мене споминає", і перестала сікати. Я сюди їхала з надіждою, що я узнаю хоча б щось. Просто на е, попередньому обміні е, теж із сто дев'ятнадцятої бригади узнала про тата, що теж він, ну, в поло- в полоні. І сьогодні я дізналася, що в Суходолі сказав, що сидить в тюрмі. Тобто, вообще, дякую, дякую, дякую.
Це скільки разів ви вже приїжджали за новинами?
Е, коли з перший раз, коли тисяча на тисячу був обмін, з, з тих пір я кожен день.